Доброго дня! Сьогодні на уроці ми з вами детальніше познайомимось із правовими основами забезпечення безпеки інформаційних технологій. Розглянемо відповідальність за порушення у сфері захисту інформації та неправомірного використання автоматизованих систем. Не забувайте про правила поведінки та техніки безпеки під час роботи за комп'ютером. Давайте з вами пригадаємо на основні види захисту інформації. Це в нас правові, морально-етичні, програмні, технічні та адміністративні. Морально-етичні засоби, вони в нас реалізуються у вигляді норм поведінки в особі в інформаційному просторі. Правові засоби встановлюють правила користування інформацією та відповідальність користувачів за їх порушення. Адміністративні або організаційні засоби регламентують порядок взаємодії користувачів з інформаційними системами. Технічні, або, як їх ще називають, фізичні засоби, забезпечують захист від несанкціонованого доступу, пошкодження інформаційної системи тощо. Програмні засоби забезпечують захист інформаційної системи від програмних вірусів та ідентифікацію користувачів. Ну, найпоширеніші. Морально-етичні засоби захисту включають всілякі норми поведінки. Ну, це можуть бути такі норми, які вже склалися традиційно. І вони складаються в міру поширення інформаційної системи та інформаційних технологій в країні, в світі або спеціально можуть розроблятись. Морально-етичні норми можуть бути написані, такі як статут правил чи приписів, да? Або неписані правила, ну, наприклад, чесність. Ці норми, як правило, не є законодавчо затвердженими, але оскільки їх недотримання призводить до падіння престижу організації, вони вважаються обов'язковими для виконання. Характерним прикладом таких приписів є Кодекс професійної поведінки членів Асоціації користувачів персональних комп'ютерів Сполучених Штатів Америки. Морально-етичні правила інформаційної безпеки. До них може входити комп'ютерна етика. Комп'ютерна етика займається дослідженням поведінки людей, що використовують комп'ютер, на основі чого виробляються відповідні моральні приписи і своєрідні норми етики. Саме вживання терміну комп'ютерна етика досить умовне. Це дисципліна дуже молода. Вона з'явилась на межі 70-х, 80-х років ХХ століття. І поряд з нею вживаються такі терміни, як інформаційна етика та кібербезпека.
До принципів комп'ютерної етики ми можемо віднести таємницю приватного життя. Це право людини на автономію і волю в приватному житті, право на захист від вторгнення в неї органів влади або інших людей. Точність. Мається на увазі дотримання норм, пов'язаних з точним використанням інструкцій для експлуатації систем і обробки інформації, чесним і соціально відповідальним відношенням до обов'язків. Наступне приватна власність. Це в нас недоторканність приватної власності мається на увазі. Це основа майнового порядку в економіці. Проходження цьому принципу означає дотримання права власності на інформацію і норми авторського права. Ну і доступність. Це право громадян на інформацію, її доступність у будь-який час і в будь-якому місці. Чинне законодавство визначає як життєво важливі інтереси особи в інформаційній сфері України. Наступні. Це в нас забезпечення конституційних прав і свобод людини на збирання, зберігання, використання та поширення інформації. Друге, це недопущення несанкціонованого втручання у зміст, процеси обробки, <clears throat> вибачте, передачі та використання персональних даних. Ну і третє, да, це в нас захищеність від негативного інформаційно-психологічного впливу. Проблеми захисту від інформації суттєво складніші від проблеми захисту самої інформації, оскільки загрози від інформації надзвичайно різноманітні. Їх вплив не завжди очевидний, він здійснюється навмисно, витончено і підступно. А відвернення цих загроз і нейтралізація вимагають вже різноманітних неординарних дій. Інформаційні загрози є складним ієрархічним утворенням із множинною різнорівневими зв'язками. Їх вплив на людину комплексний і різноманітний. Тому це дуже суттєва проблема. І переходимо безпосередньо до правового захисту інформації. Правовий захист інформації даних передбачає наявність прав на інформацію, тобто сертифікація, ліцензування, патентування, реалізацію цих прав, сюди входить захист інтелектуальної власності, захист авторських прав і контроль за процедурами реалізації прав. Це в нас система адміністративного, програмного, фізико-технічного захисту інформації. Ну і слід розуміти, що фактично сфера самої безпеки інформації – це не захист інформації, а захист прав власності на неї. Треба розуміти різницю.
Ну, терміни, визначені законодавством України, які ми повинні з вами розглянути. Інформаційна інфраструктура. Це в нас сукупність організаційних структур і систем, які забезпечують функціонування та розвиток інформаційного простору, засобів інформаційної взаємодії та доступу користувачів до інформаційних ресурсів. Друге. Забезпечення інформаційної безпеки. Це в нас діяльність, спрямована на запобігання, своєчасне виявлення, припинення чи нейтралізацію реальних і потенційних загроз інформаційній безпеці України. Кібернетична безпека або кібербезпека. Це стан захищеності життєво важливих інтересів людини і громадянина, суспільства та держави в кіберпросторі. Саме поняття кіберпростір. Це в нас середовище, яке виникає в результаті функціонування на основі єдиних принципів і за загальними правилами інформаційних, телекомунікаційних та інформаційно-телекомунікаційних систем. Кіберзлочин – це суспільно небезпечне винне діяння у кіберпросторі, передбачене чинним законодавством України про кримінальну відповідальність. Також є поняття кібертероризм. Це терористична діяльність у кіберпросторі або з його використанням. Ну і ще таке поняття, як державна інформаційна політика. Це діяльність держави, спрямована на формування та регулювання середовища, в якому задовольняються інформаційно-комунікативні потреби громадян України, суспільства і держави в цілому. Інтелектуальна власність. Це в нас результат інтелектуальної творчої діяльності однієї людини або кількох осіб. Право інтелектуальної власності у поширеному розумінні означає закріплені законом права на результат інтелектуальної діяльності в промисловій, науковій, художній, виробничій або інших галузях. До порушення права інтелектуальної власності може відноситись піратство, плагіат, несумлінна реєстрація, недобросовісна конкуренція, підроблення та зміна інформації або розмиття торгівельної марки. В Україні прийнято низку законів та постанов щодо забезпечення інформаційної безпеки. Це такі закони, як про захист інформації в інформаційно-телекомунікаційних системах, про державну таємницю, про захист персональних даних, про авторське право і суміжні права та багато інших.
Незаконне втручання в роботу комп'ютерів і мереж, а також розповсюдження вірусів тягне за собою кримінальну відповідальність згідно статті 361 Кримінального кодексу України. Тепер давайте з вами розглянемо більш детально ці закони. Закон України про доступ до публічної інформації. Метою цього закону є забезпечення прозорості та відкритості суб'єктів владних повноважень і створення механізмів реалізації права кожного на доступ до публічної інформації. Публічна інформація – це в нас відображена та задокументована будь-якими способами та на будь-яких носіях інформація, що була отримана або створена в процесі виконання суб'єктами владних повноважень своїх обов'язків. Публічна інформація є відкритою, крім випадків, встановлених законом. Інформацію з обмеженим доступом називають конфіденційною, таємною або службовою. Наступний закон – це закон про захист персональних даних. Цей закон регулює правові відносини, пов'язані із захистом і обробкою персональних даних, і спрямований на захист основоположних прав і свобод людини і громадянина, зокрема права на невтручання в особисте життя у зв'язку з обробкою персональних даних. Обробка персональних даних – це будь-яка дія або сукупність дій, таких як збирання, реєстрація, накопичення, зберігання, адаптування, зміна, поновлення, використання і поширення, знеособлення, знищення персональних даних, у тому числі з використанням інформаційних систем. Персональні дані – це відомості чи сукупність відомостей про фізичну особу, яка ідентифікована або може бути конкретно ідентифікована. Наступний закон – Закон України про авторське право і суміжні права. Цей закон охороняє особисті немайнові та майнові права авторів та їх правонаступників, пов'язані зі створенням та використанням творів науки, літератури і мистецтва. Авторське право і права виконавців, виробників фонограм і відеограм та організацій мовлення – це суміжні права. Автор – це фізична особа, яка своєю творчою працею створила якийсь твір. Оприлюднення цього твору або розкриття сам публіці – це здійснена за згодою автора чи іншого суб'єкта авторського права і суміжних прав дія, що вперше робить твір доступним для публіки шляхом опублікування, публічного виконання, публічного показу, демонстрації, публічного сповіщення тощо.
Тепер розглянемо Кодекс України про адміністративні правопорушення. І тут ми будемо з вами розглядати кілька статей. Стаття 188.39. Це в нас порушення законодавства у сфері захисту персональних даних. Неповідомлення або несвоєчасне повідомлення Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини про обробку персональних даних або про зміну відомостей, які підлягають повідомленню згідно із законом, повідомлення неповних чи недостовірних відомостей тягнуть за собою накладання штрафу на громадян від 100 до 200 неоподаткованих мінімумів доходів громадян і на посадових осіб, громадян суб'єктів підприємницької діяльності від 200 до 400 неоподаткованих мінімумів. Наступний Кримінальний кодекс. Це в нас стаття 182 «Порушення недоторканності приватного життя». Незаконне збирання, зберігання, використання, знищення, поширення конфіденційної інформації про особу або незаконна зміна такої інформації, крім випадків, передбачених іншими статтями цього кодексу, караються штрафом від 500 до 1000 неоподаткованих мінімумів доходів громадян або виправними роботами на строк до 2 років, або арештом на строк до 6 місяців, або обмеженням волі на строк до 3 років. Згідно статті 361 можна розглядати наступне. Несанкціоноване втручання в роботу електронно-обчислювальних машин, тобто комп'ютерів, автоматизованих систем, комп'ютерних мереж чи мереж електрозв'язку. Несанкціоноване втручання в роботу електронно-обчислювальних машин, автоматизованих систем, комп'ютерних мереж чи мереж електрозв'язку, що призвело до витоку, втрати, підробки, блокування інформації, спотворення процесу обробки інформації або порушення встановленого порядку її маршрутизації, карається штрафом від 600 до 1000 неоподаткованих мінімумів доходів громадян або обмеженням волі на строк від 2 до 5 років, або позбавленням волі на строк до 3 років, з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 2 років або без такого, та з конфіскацією програмних та технічних засобів, за допомогою яких було вчинено несанкціоноване втручання, які є власністю винної особи.
Стаття 361, частина 2. Вона говорить, що несанкціонований збут або розповсюдження інформації з обмеженим доступом, яка зберігається в електронно-обчислювальних машинах або автоматизованих системах, комп'ютерних мережах або на носіях такої інформації. Так от, несанкціонований збут або розповсюдження інформації з обмеженим доступом, яка зберігається в електронно-обчислювальних машинах, автоматизованих системах, комп'ютерних мережах, створені та захищеної відповідно до чинного законодавства, караються штрафом від 500 до 1000 неоподаткованих мінімумів доходів громадян або позбавленням волі на строк до 2 років з конфіскацією програмних або технічних засобів, за допомогою яких було здійснено несанкціонований збут або розповсюдження інформації з обмеженим доступом, які є власністю винної особи. Стаття 362 каже, що несанкціоновані зміна, знищення або блокування інформації, які обробляються в електронно-обчислювальних машинах, автоматизованих системах чи комп'ютерних мережах, або зберігаються на носіях такої інформації, вчинені особою, які має право доступу до неї, караються штрафом від 600 до 1000 неоподатковуваних мінімумів доходів громадян або виправними роботами на строк до 2 років з конфіскацією програмних або технічних засобів, за допомогою яких було вчинено несанкціоновані зміна, знищення або блокування інформації, які власністю винної особи. Ну, якщо ми розглядаємо Кримінальний кодекс, то ми розуміємо, що ці всі дії хтось виконує. Так от, найбільшу загрозу безпеці інформації становлять люди, тому саме їхні навмисні чи випадкові вчинки потрібно передбачити і організувати систему захисту. Як ми можемо класифікувати таких людей? Ми їх можемо називати хакерами, кракерами, піратами, шкідниками та експериментаторами. Давайте розглянемо. Хакери або хекери. Це в нас узагальнююча назва людей, які зламують комп'ютерні системи. Часто цей термін застосовується і до програмістів-маньяків в лапках. За однією з легенд, слово «хак» вперше стало застосовуватись у Масачусетському технологічному інституті для позначення проєкту, який не має видимого практичного значення і виконується виключно заради задоволення від самого процесу роботи. У більш вузькому розумінні слово «хакер» позначає тих, хто одержує неправомірний доступ до ресурсів інформаційної системи тільки для самоствердження.
Останнє відрізняє хакерів від професійних зламувачів, кракерів або крекерів, які є серйозними порушниками безпеки, оскільки не мають жодних моральних обмежень. Але найбільш криміногенною групою є пірати. Це професіонали найвищого гатунку, які спеціалізуються на крадіжках текстів, нових комерційних програмних продуктів, технологічних ноу-хау тощо. Така робота природньо виконується на замовлення або передбачає реального покупця. За відсутності замовлень пірат може зосередитись на кредитних картках, банківських рахунках, телефонному зв'язку. В усіх випадкових мотиваціях це матеріальні інтереси, а не цікавість чи пустощі. Шкідники, їх ще називають вандалами, намагаються реалізувати у кіберпросторі свої патологічні схильності. Вони заражають його вірусами, частково або повністю руйнують комп'ютерні системи. Найчастіше вони завдають шкоди без якої-небудь вигоди для себе, ну, окрім морального задоволення. Часто спонукальним мотивом є помста. Іноді шкідника надихає масштаб руйнівних наслідків, значно більший за можливі позитивні успіхи від аналогічних зусиль. Слід також звернути увагу на ще одну групу, яка просідає проміжне місце між хакерами і недосвідченими користувачами. До речі, ненавмисні дії останніх можуть привести до не менш тяжких наслідків, ніж сплановані атаки професіоналів. І так, йдеться мова про експериментаторів, про так званих піонерів. Найчастіше це молоді люди, які під час освоєння інструментальних та інформаційних ресурсів мережі і власного комп'ютера бажають вчитися тільки на власних помилках, відштовхуючись від того, як не можна робити. Основну частину цієї групи становлять діти та підлітки. Головною мотивацією у цій групі є гра. З експериментаторів виходять досить гарні професіонали високого класу, зокрема і законослухняні. Зараз давайте з вами виконаємо вправу для профілактики короткозорості та порушень зору. А тепер попрацюємо самостійно. Нам треба опрацювати Кримінальний кодекс України. Давайте обговоримо результати вашої дослідницько-пошукової роботи.
Узагальнимо. Що таке інтелектуальна власність? Що таке морально-етичні правила інформаційної безпеки? Що таке комп'ютерна етика? Які основні принципи комп'ютерної етики? Які закони України, що стосуються захисту інформаційної безпеки, ви знаєте? Яка відповідальність за порушення інформаційної безпеки? Домашнє завдання. Вам треба самостійно опрацювати статті Кримінального кодексу України і результати оформити в Google презентацію, надати доступ учителеві для перевірки. На цьому урок завершено. На все добре!